Ми звикли розбирати X G, офсайди та трансферні провали. Але давайте будемо чесними: футбол – це не тільки гра одинадцять на одинадцять. Це шоу-бізнес, великі гроші і, звісно ж, розкішні жінки поруч. Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний топ супутниць гравців українського футболу, про яких зараз гудуть усі пабліки. Хто з дівчат приїхав вагітною на матч У П Л? Хто виклав фото, за яке можна отримати бан в Інстаграм? А хто змінив зірку мадридського Реала на гравця Шахтаря? Готуйтеся, буде гаряче. Срач у коментарях щодо того, хто ж найкрасивіша, офіційно оголошую відкритим. Погнали! Переходимо до Шахтаря. Гірники привезли дев'ятнадцятирічного таланта Кауана Еліаса, але його дівчина, здається, відоміша за нього самого. Знайомтеся, Бруна Ротта. І тут тримайтеся. Вона колишня дівчина зірки Реала Родріго. Тобто дівчина фактично змінила Мадрид на українські реалії заради юного коханого. До речі, Бруна старша за Еліаса на цілих вісім років, їй двадцять сім. Чим вона займається? Бруна – потужний фітнес-інфлюенсер у Бразилії. Вона не сидить на шиї у хлопця, а заробляє на своїх програмах тренувань та рекламі спортивного одягу в TikTok та Instagram, де в неї мільйони переглядів. Вона вчить дівчат качати сідниці і правильно харчуватися. Тепер вона постить сторіс у футболці Шахтаря, і виглядає це дуже колоритно. Кауану пощастило, персональний тренер і дієтолог вдома гарантований. А поки не продовжили, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Я безмежно радий знову робити відео для вас, тому підтримайте мене. А далі у нас пара, яка довго шифрувалась, але весь інтернет все знав. Володимир Бражко, молодий лідер «Динамо» і збірної, і Даша Квіткова. Даша – це топ-рівень українського блогінгу, переможниця «Холостяка», інфлюенсерка. Вона справжня бізнесвумен, є амбасадором брендів, запускає власні освітні продукти про здоров'я та стиль. Її доходи, ймовірно, можуть позмагатися із зарплатою самого Володимира. Їх постійно палили на одних і тих самих локаціях. Вони обмінювались сердечками в коментарях. Фанати навіть розгляділи Володимира в її сторіс по частинах тіла. Після того, як вони оголосили про заручини, тепер це наймедійніша пара країни. Бражко, брате, з такою дівчиною треба тримати марку не тільки на полі. Не йдемо з бази «Динамо», залишимось тут ще трохи. А зараз історія про сміливість та щирість, яка заслуговує на окремий респект. Захисник «Динамо» та збірної Олександр Тимчик має поруч жінку, яка не боїться говорити правду. Знайомтеся, Каріна Тимчик. Поки більшість інстадів приховують свої втручання і розповідають казки про капусту та генетику, Каріна пішла проти системи. Вона відверто розповіла підписникам, що зробила мамопластику, тобто збільшення грудей після народження сина. І не просто розповіла, а показала результат.
Каріна веде свій блог як лайфстайл щоденник мами. Вона показує, як повертає форму після пологів, ділиться секретами виховання сина і, звісно, постить дуже естетичні кадри. Її вчинок із зізнанням про пластику викликав хвилю підтримки, бо це чесно. Вона виглядає просто фантастично, тендітна, стильна і тепер ще більш впевнена у собі. Сашко Тимчик, який славиться своєю швидкістю на фланзі, вдома точно не поспішає, бо милуватися такою дружиною можна вічно. Однозначно лайк за відкритість. Знову Шахтар і знову бразилець. Вінісіус Тобіас після всіх своїх особистих драм. Наприклад, Д Н К-тест дитини його коханої Інгрід, який показав, що це не його дитина. Жесть. Але це минуле. А зараз він нарешті знайшов щастя. На матч У П Л до Львова приїхала підтримати його нова кохана, іспанська модель Сандра Гутьєрес. І приїхала вона не одна, а вагітна. Так, ЗМІ зафіксували її округлий животик на трибунах. Сандра, її професійна модель з Іспанії, працює з відомими європейськими агентствами. Те, що вона прилетіла в Україну під час війни, щоб бути поруч з коханим, говорить про багато що. Виглядала вона на стадіоні просто шикарно. Чорний лук, сумка Шанел. Схоже, Тобіас нарешті знайшов ту саму, з якою можна будувати справжню сім'ю без скандалів. Далі давайте про наших, про рідних. Олексій Сич, який своєю працею пробився в збірну України, має надійний і дуже стильний тил. Його дружина Анастасія. Настя не просто красива картинка, вона займається створенням візуального контенту, захоплюється модою. Нещодавно вона похизувалася в соцмережах новеньким чорним Range Rover. І знаєте, виглядає вона в ньому дуже гармонійно. Анастасія веде досить активний блог, де показує їхнє життя у Львові, подорожі та свої стильні аутфіти. Це приклад сучасної дружини футболіста. Вона і чоловіка підтримує на стадіоні і сама розвивається, слідкуючи за трендами. А тепер підвищуємо градус. Максим Третьяков з Колоса і його дружина Ліза. Ця пара – фанати спорту. Ліза Третьякова нещодавно підірвала мережу, виклавши фото, де вона позує повністю оголеною, прикриваючи все найцікавіше руками. Ідеальний прес, рельєф. Справа в тому, що Ліза – професійний фітнес-тренер та нутриціолог. Вона заробляє тим, що допомагає іншим дівчатам схуднути, пише програми харчування і проводить марафони. Тобто її тіло – це її візитна картка і бізнес. Вона не соромиться результатів своєї праці. Максим, до речі, теж не відстає і іноді тролить дружину в коментарях, але видно, що він нею пишається. Наступна ще одна гаряча матуся нашого футболу. Влада Танковська, дружина гравця Л Н З В'ячеслава Танковського. Влада нещодавно опублікувала серію дуже відвертих кадрів з відпочинку на яхті, які ЗМІ назвали «Топ».
Але Влада — це не тільки про фото в купальниках. Вона позиціонує себе як діджей і продюсер. В її інстаграм можна знайти відео з її сетів. Це дуже круто, коли дружина футболіста має таке творче хобі, яке переростає в професію. Вони виховують доньку, але Влада встигає і за дитиною доглядати, і музику грати, і виглядати на всі сто. Респект за таку різносторонність. Молода надія «Динамо» Назар Волошин і його ефектна блондинка Ліза Кандиба. Цю пару обговорюють постійно. Нещодавно Ліза виклала фото, де її форми оцінили на десять із десяти. І не дивно, адже Ліза – професійний тренер зі стретчингу, тобто розтяжки. Вона знає про гнучкість все. Ліза старша за Назара на шість років, і багато хто каже, що саме вона додала йому впевненості. Вона обожнює їздити на Б М В, гуляти з песиком і рекламувати бренди одягу в своєму інстаграм. Класичний союз, молодий перспективний футболіст і досвідчена, впевнена в собі красуня, яка знає, як подати себе публіці. На черзі наша паризька стіна Ілля Забарний. Його дружина Ангеліна – це втілення елегантності. ЗМІ назвали її попелюшкою в Парижі після розкішної фотосесії у Франції. Ангеліна – філолог за освітою, вона закінчила Київський національний університет імені Шевченка. Вона далека від вульгарності. Її стиль, мов, це old money. Стримані кольори, дорогі тканини, мистецтво. Зараз вона живе з Іллею у Франції, займається дизайном інтер'єру їхнього будинку і відвідує виставки. Ангеліна – донька колишньої дружини шоумена Андрія Джеджули, тобто світське життя їй знайоме з дитинства. Але вона обирає шлях тихої розкоші, підтримуючи статус чоловіка зірки. Увага! Далі буде дуже гаряче! Дружина форварда збірної України Романа Яремчука Христина. Нещодавно вона просто вбила всіх на повал фотосесію в латексному топі. Це виглядало дуже сміливо і стильно. Христина – професійна модель. Вона має ідеальні риси обличчя і фігуру, яку не зіпсували пологи. Поки Роман намагається перезавантажити кар'єру в Олімпіакосі, Христина забезпечує йому надійний тил і естетичну насолоду. Вона не дуже публічна в плані інтерв'ю, але її фото говорять самі за себе. А тепер до теплої Португалії. Георгій Судаков має особисте натхнення – дружину Лізу. Ліза Судакова – майбутня телеведуча, вона навчалася в Київському університеті культури. Дівчина дуже любить камеру, а камера любить її. Нещодавно вона вразила підписників фото в купальнику з відпочинку, показавши ідеальну форму після народження дитини. Ліза також пробувала себе в танцях. Вона дуже активна в Інстаграм, часто показує їхнє сімейне життя і те, як вона вболіває за Георгія на трибунах. Судаков каже, що сім'я для нього головний мотиватор прогресувати. Це дуже надихаюча думка. Та рухаємось далі і далеко з Лісабону не їдемо.
Наш номер один у воротах збірної та Бенфіки Анатолій Трубін. Його дружина Марина Галаган, а справжня красуня, яка підкорила португальських фанатів. Марина – модель. Вони з Анатолієм разом ще з часів Академії Шахтаря, тобто пройшли шлях від юнацького футболу до Ліги чемпіонів. Марина має диплом, але зараз займається моделінгом та веденням соцмереж. Вона також пройшла курси інтер'єрного дизайну. Її недавні фото вразили красою навіть найвибагливіших критиків. Марина – це приклад того, як бути поруч з чоловіком в іншій країні і допомагати йому адаптуватися. В Лісабоні вони виглядають як справжня європейська power couple. Куди ж без найскандальнішої дружини укрфутболу? Анна Зубкова, дружина вінгера Трабзонспора. Вона відома тим, що не лізе за словом у кишеню, згадайте її інтерв'ю про зарплати чоловіків. Але цього разу інфопривід інший. Що Анна відверто показала і розповіла про свої збільшені груди. Вона фанатично ставиться до своєї зовнішності, постійні детокси, спорт, косметологи. Анна позиціонує себе як модель та інфлюенсер. Вона хоче запустити власний бренд одягу. Її інстаграм – це територія люксу і відвертості. Зубкову з такою жінкою розслаблятися не можна ні на хвилину. Треба пахати на полі, щоб відповідати запитам королеви. На черзі пара, яка виглядає як з обкладинки глянцю. Український нападник Микола Кухаревич і Дар'я Зотова. Дар'я – успішна професійна модель, яка співпрацює зі світовим брендом Guess. Це серйозний рівень. Дівчина заробляє власним обличчям і тілом в Європі. Її називають найсексуальнішою дівчиною в нашому футболі, і сперечатися тут важко. Вона є учасницею свіжого сезону «Холостяка». До речі, хто дивився, за кого вболівали? Я же знаю, що ви це дивились, не обманюйте. Повернемось до Дар'ї. Вона багато подорожує по роботі: Мілан, Париж, Швейцарія, але знаходить час прилітати до Миколи. Їхні спільні фото – це чиста естетика. Кухаревичу респект, відхопити модель такого рівня – це досягнення не менше, ніж гол у ворота Селтіка. Але якщо ви думаєте, що тільки гравці топ-клубів можуть привернути увагу красуні, то ви помиляєтесь. Данило Алефіренко, вінгер Колоса, має поруч справжню бомбу Яну Андрущенко. Ця дівчина точно не з тих, хто соромиться. Нещодавно вона, як пишуть ЗМІ, підірвала мережу новими сексуальними знімками. Яна обожнює демонструвати свою фігуру в білизні та відвертих сукнях. Але найцікавіше, вона абсолютно відкрито говорить про свої трансформації. Яна не стала приховувати, що зробила пластику грудей, і навіть показувала фото в форматі до і після. Оце я розумію щирість із підписниками. Вона кайфує від себе, від свого тіла і від стосунків з Данилом. Їхні спільні відео – це суцільна романтика і пристрасть. Данилу, мабуть, важко зосередитися на футболі, коли вдома така краса, але, сподіваємось, це його тільки мотивує. Тим більше останні результати Колосу свідчать, що все супер. Хух, ну що, Очі не розбігаються. Отакі вони, музи наших футболістів, різні, яскраві, зі своїми бізнесами і талантами. Хтось танцює, хтось грає діджей-сети, а хтось просто робить цей світ красивішим. Тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, хто з дівчат вразив вас найбільше. Чия історія вам ближча, Попелюшки, Забарної чи відвертої Зубкової? Не забувайте підписатися на канал Футграм, вліпити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Далі буде ще більше ексклюзиву. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе і любіть своїх других половинок. Па-па!